Тож, починаємо наше глибоке занурення. Тема, насправді, одвічна. Чи буває дружба між чоловіком та жінкою? От така, знаєте, справжня, без романтики.
Ага.
Бо скільки суперечок, ми тут маємо різні матеріали і статті, і якісь особисті нотатки, навіть, здається, дослідження.
Так, є трохи даних.
І думки, ну, просто полярні. Хтось каже, та ніколи, обов'язково хтось закохається, а інші, навпаки, діляться історіями про роки теплої дружби.
Саме так.
От наша місія сьогодні – спробувати якось розкласти це по поличках, спираючись от саме на ці джерела.
Ну, справді питання таке, що простою відповіддю одразу і не знайдеш. Людські стосунки – це ж завжди, е, ну, складно.
Звісно.
Але от якщо аналізувати ці матеріали, що в нас є, то вимальовується така картина. Дружба ця цілком реальна. Можлива.
Тобто не міф?
Не міф. Але м, вона не виникає просто так, на рівному місці. Майже всі джерела, хоч і по-різному, але кажуть, потрібні умови.
Умови. Цікаво.
Так. Наприклад, тут кілька статей прямо наголошують на емоційній зрілості обох.
Емоційна зрілість. А що це, ну, от в цьому контексті? Згідно з джерелами, звісно, бо звучить трохи, знаєте, абстрактно. Це типу вміти не закохатися чи що?
Не зовсім так. От ті психологічні нотатки, що ми маємо, вони це пояснюють радше як здатність, ну, розуміти свої почуття, чи то симпатія, чи може й потяг виникнути, і вміти цим керувати, не руйнуючи дружбу, тобто не переносити якісь там романтичні очікування на друга чи подруга.
Ага. Розумію.
І ще, от що критично важливо, чіткі кордони. Особисті.
Кордони.
Так. Один огляд досліджень навіть показував, що найстабільніші такі дружби там, де ці кордони обговорили. Ну, може, не прямо сіли і обговорили, але вони зрозумілі обом. І чесність – це теж, власне, наріжний камінь.
Це цікаво, бо в одній з особистих історій, пам'ятаєте, в тих нотатках, там якраз було про те, як спроба проговорити кордони зробила все супернезручним.
М, так, буває й таке.
То, може, тут немає універсального рецепту? І ще ж джерела згадували різні форми такої дружби, між колегами, наприклад.
Абсолютно. Універсальності немає. І ці різні форми, в них свої, скажімо так, заковики. От матеріали про дружбу колишніх, там одна стаття це детально розбирала.
Так-так.
Вони підкреслюють, наскільки це складно – повністю позбутися от того романтичного чи сексуального підтексту, особливо якщо розставання було, ну, непростим.
Угу.
Це вимагає величезної роботи над собою, від обох. А дружба між колегами, там часто все залежить від культури в компанії. Знаєте, І ризик пліток завжди є.
Ну так. І ризики ж існують навіть у такій, здавалося б, класичній дружбі. Мені здається, чимало матеріалів і статті, і свідчення торкалися от проблеми нерозділених почуттів.
Отак.
Коли один просто дружить, а інший десь там, глибоко всередині, сподівається на щось більше. Це ж, мабуть, отруює все?
Безумовно. Це, мабуть, один з найчастіших ризиків. В джерелах це чітко прослідковується. От невисловлені очікування, вони створюють напругу, таку приховану.
Звісно.
Ще один момент, який часто згадують – ревнощі з боку партнерів оцих друзів.
А, ну так, логічно.
В одній статті навіть була статистика, ну, невеличке опитування, але все ж. Десь сорок відсотків людей казали, що відчували дискомфорт через близьку дружбу свого партнера чи партнерки з особою протилежної статі.
Ого, сорок відсотків – це немало.
Та й суспільний тиск. Оце вічне «та ви точно не просто друзі». Це теж може все зруйнувати.
Тобто перешкоди проблем вистачає. Але попри це все, от судячи з того, що ми обговорюємо, загальний висновок з джерел все ж позитивний. Дружба можлива і цінна.
Саме так. Якщо от вдається з цими ризиками впоратися, то цінність, як підкреслюють джерела, величезна. Просто величезна.
І в чому вона, ця цінність?
Ключовий момент, який от повторюється постійно, це унікальна можливість отримати іншу перспективу. Погляд на світ, на ситуації, на проблеми. Чоловічі і жіночі погляди часто різні.
Ага.
І коли вони поєднуються в дружбі, це збагачує обох. Це інший рівень підтримки, можливо, відмінний від того, що є в дружбі з людиною своєї статі.
Так, і от ідея про безпечний простір, пам'ятаєте, де можна бути собою, без оцих гендерних ролей, без флірту. Це теж звучало в кількох нотатках.
Точно.
Місце, де тебе цінують от просто як особистість.
Саме так. Це простір, де головне зв'язок, довіра, взаєморозуміння, а не якийсь там потенційний романтичний інтерес. І це дає таке відчуття свободи, прийняття.
Отже, якщо підсумовувати наше занурення в ці матеріали, дружба між чоловіком і жінкою – це точно не міф.
Не міф.
Вона реальна?
Але, як показує і досвід, і от ті дослідження, які ми розглядали, вона вимагає, ну, значно більшої усвідомленості, взаємної поваги, чітких кордонів, навіть якщо їх не проговорили вголос.
Так. І постійної роботи над стосунками, по суті.
І ключовий висновок, от який проходить через усі джерела, мені здається, це те, що справжній людський зв'язок, довіра, щирість, вони важливіші за стать, важливіші за стереотипи.
Угу.
Це виклик, так, але й велика цінність.
І це, власне, підводить нас до фінальної думки, такої для роздумів.
Так, є одне питання, яке от виникає після аналізу всіх цих поглядів.
А що, власне, визначає оцю межу? Між просто дружбою і чимось більшим?
Ммм, цікаве питання.
Чи завжди ця межа проходить от саме по лінії романтичного чи сексуального потягу? Чи, можливо, можливо, глибина зв'язку, рівень довіри, вразливості, спільні цінності, чи можуть вони створити настільки особливий зв'язок, що він вже, ну, не зовсім просто дружба, незалежно від статі і незалежно від наявності романтики?
Про це справді варто поміркувати.